Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це правила визначення, правила відліку географічної широти і географічної довготи. З цією метою ми переходимо з вами до нашої презентації і розбираємо тему нашого уроку. І так, на початку я хотіла, щоб ми з вами пригадали матеріал, який вже був нами вивчений. Що таке градусна сітка? Градусна сітка – це сітка на глобусі або карті, утворена паралелями і меридіанами, що проведені через певну кількість градусів. Ви можете побачити внизу нашого слайда карту Європи, фізичну карту Європи, на якій ми можемо побачити проведені паралелі і меридіани, які утворюють градусну сітку. Сітка. Давайте спочатку пригадаємо, як вона зустрічається в повсякденному житті. Це сітка для вилову рибу, сітка для гри у волейбол, сітка для походу до магазину, її називають ще авоська, і сітка, сітка на карті. Але вона не нитяна сітка, а сітка, що складається з паралелей і меридіанів. Перетинаючись між собою, вони створюють градусну сітку карти. Першим, хто наклав на карту таку сітку, це був древньогрецький вчений Клавдій Птолемей. Завдяки йому орієнтування за допомогою карти градусної сітки стало дуже простим, дуже зручним і досить точним. Градусна сітка допомагає нам визначити географічні координати. Але на початку пропоную вам таку фантастичну історію. Білка, ця скажена білка з льодовикового періоду заховала десь горіх, який виконує бажання. Для того, щоб його знайти, нам необхідно знати географічні координати. Адже якщо я скажу вам, повідомлю вам, що цей горіх знаходиться захований десь на одному з островів у центрі Тихого океану, ваші пошуки можуть тривати усе життя. Але якщо ми будемо знати географічні координати, це буде так просто. Географічні координати – це величини, які визначають положення певної точки на місцевості відносно прийнятої системи координат. Для того, щоб визначати географічні координати, потрібно пригадати гру «Морський бій», де, знаючи певні літери і знаючи цифри, на перетині літер і цифр ми могли знайти, де знаходиться ворожий корабель, і знищити його.
І знову ж прошу вас повторити і пригадати, що наша карта, якщо ми її уявимо, вона поділена, поділена на частини, які ми називаємо півкулями. Сама головна умовна лінія нашої Землі, планети Земля, називається екватор. Нагадую, що екватор ділить нашу Землю на північну і південну кулю. Крім екватору, до речі, пригадайте, хто визначив довжину екватору? О, так, вірно, це батько географії, древньогрецький вчений <clears throat> Ератосфен Киренський. Він визначив довжину екватора в стадіях, і вона, переводячи на кілометри, сорок тисяч кілометрів. Що підтвердили сучасні вчені, підтвердили, а ще є лінія, лінія Грінвічський меридіан, або нульовий меридіан, або початковий меридіан. Це меридіан, який назначили, назначили головним для поділу нашої планети Земля на дві частини. Він ділить на західну, на захід від Грінвіча і східну на схід від Грінвіча. На східну півкулю на схід, на західну на захід. Грінвічський меридіан був обраний як початковим меридіаном для відліку також географічних координат і <clears throat> а саме географічної довготи, про яку поговоримо пізніше. Внизу слайда ми можемо побачити фотографію з містечка Грінвіч, що являється передмістям Лондона, і е, там знаходиться Грінвічська обсерваторія. Саме звідти починають обчислювати і визначають там нульовий або початковий меридіан. Подивіться на цих людей, їм дуже пощастило, адже саме зараз вони можуть у кілька кроків з західної півкулі, перетнувши Грінвіч або початковий меридіан, перейти у східну півкулю. Перед нами карта. Я розмістила білку і варіанти, де вона могла б заховати свій горішок. Ми бачимо, що знаючи географічні координати, тобто місця, де перетинаються паралелі і меридіани, ми можемо визначити певну точку на карті. Давайте пригадаємо паралелі. Паралель в перекладі означає той, що йде поряд. Паралелі – це лінії, що йдуть поряд з самою головною паралелью, з самою головною лінією нашої Землі. Ми вже пригадували, це екватор. Вона виділена на нашій карті червоним кольором. Вона е- на глобусі має форму кола. На карті це крива лінія, і я вставила одну з ваших робіт практичних, де ми наводили зеленим кольором, ми наводили паралелі, а червоним Ми наводили меридіани. Зеленим кольором тут позначені паралелі. Хочу сказати, що нагадати, найдовша паралель сорок тисяч кілометрів, так як паралелі зменшуються по своїй довжині від екватора до полюсів, то на полюсі довжина паралелі нуль кілометрів. Е, паралелі вказують напрямок з заходу на схід. В одному градусі паралелі на екваторі вміщується сто одинадцять і три кілометри. Так як паралелі по довжині, ще раз наголошую, зменшуються в кілометрах, то на десятій паралелі ми бачимо це сто дев'ять і вісім градусів, ой, сто дев'ять і вісім кілометрів, перепрошую, на двадцятій паралелі це сто чотири і шість кілометрів, а на полюсі це нуль кілометрів. Меридіани. Меридіани в перекладі означають полуденна лінія, і на наших практичних роботах вони були виділені червоним кольором. Ми бачимо, що самий головний меридіан називається Грінвічський, початковий, або ще називають його нульовий меридіан. Меридіани – це півкола, півкола, вони мають половину кола, тому якщо головна паралель екватор – це сорок тисяч кілометрів, то півкола, пів, пів екватора – це буде приблизно двадцять тисяч кілометрів. А ось меридіани, вони всі однакові по довжині в кілометрах. Вони з'єднують північний і південний полюс і вказують напрямок з півночі на південь. Мають форму півкуль, будучи однаковими по довжині, в одному градусі меридіана знаходиться сто одинадцять кілометрів. <clears throat> Завдяки, знаючи географію, що таке паралель, розуміючи, що це таке, ми можемо визначити географічну широту, тобто відстань в градусах від екватора до заданої точки, від екватора до заданої точки. Географічна широта буває двох видів. На північ від екватора – це північна широта, скорочено будемо записувати її ось таким чином П Н Ш. Ш. Якщо точка розміщена на південь від екватора, то вона буде південної широти і скорочено П Д Ш. Екватор – це початковий відлік географічної широти. Широта екватора позначається нуль градусів широти. Не буває вона північною чи південною, тільки нуль градусів широти. Кінцеві точки, до яких можна визначити географічну широту, це полюси. Північний полюс – це дев'яносто градусів і На південь від екватора південний полюс – це теж дев'яносто градусів південної широти і, відповідно, північний полюс дев'яносто градусів північної широти. Отже, географічна широта може змінюватися від нуля до дев'яноста градусів. Усі точки розміщені на одній паралелі. Будь ласка, подивіться, це ж відстань від екватора до заданої точки по паралелям. Вона буде мати однакову широту. Якби ми з вами обійшли паралель, позначену десять градусів, в кожній її точці географічна широта десять градусів. А що ж робити, якщо наша точка розміщена між проведеними паралелями? В географічній рамці карти ці поділки, ці проміжки, вони умовно, вони теж поділяються по два градуси для зручності, і ми можемо точно визначити. Наприклад, якщо це посередині між десятим градусом та п'ятнадцятим, це буде п'ятнадцять гра-, о, двадцятим градусом, це буде п'ятнадцять градусів північної широти. На південь від екватора між нульовим градусом, тобто між екватором і паралеллю десять градусів, якщо наша точка буде посередині, це буде десять гра-, п'ять градусів, перепрошую, південної широти. Уявимо собі, що клас А знаходиться у точці А. Яка ж буде географічна широта? Так, вірно, шістдесят градусів північної широти. Якщо клас Б буде знаходитись у точці Б, це буде сорок градусів північної широти. А яка ж географічна широта класу В? нуль градусів. Пам'ятаємо екватор нуль градусів, нуль градусів широти. Ми записуємо нуль градусів широти. Уявимо, що якщо ваш класний керівник знаходиться у точці Д, це буде тридцять градусів якої широти? Звісно, на південь від екватора, значить південна широта. Південна широта. Я вас дуже прошу, зверніть увагу по широті, широкий, по широті, людина широка, поле широке, ось ми його вимірюємо по широті, тобто за паралелем. Дальше географічна довгота – це відстань в градусах від початкового меридіана до заданої точки. Географічна довгота буває двох видів – це східна на схід від початкового або грінвічського меридіана і західна на захід від грінвічського або початкового меридіана.
Початковий меридіан – це початок відліку географічної довготи. Його довгота буде, ми бачимо, нуль градусів. Просто нуль градусів довготи. Не західна, не східна, а нуль градусів довготи. Кінцева точка, до якої можна визначити довготу, це від нуля. Подивіться, це ж півкола та півкуля. До ста вісімдесяти градусів вся земля триста шістдесят. Вона круглої форми. Півколо е, це сто вісімдесят. Від нуля до ста вісімдесяти градусів на схід і від нуля до ста вісімдесяти градусів на захід. Ще раз можемо побачити широта, довгота, довга людина, по довготі довгий, довгий, по довготі, по широті, широкий, по паралелям. Широту визначаємо по паралелям, відстань від екватора до заданої точки. Наприклад, точка Є сорок градусів південної широти, точка Г двадцять градусів північної широти, північний точка В сорок градусів. Ми бачимо тут на перетині з екватором їх підписую, щоб було зручно, щоб вони тут погано будуть розміщуватись, нам буде погано видно їх. Кожний меридіанчик ось тут записую. сорок градусів на схід східної довготи. Точка Б. Так, тут у нас нуль, десять, двадцять, двадцять градусів західної довготи. А ось як виглядає запис географічних координат. Нагадую, що за умовою завжди записують перше широту, другою записують довготу. Завжди широта перша, довгота друга. І ми можемо побачити, наприклад, візьмемо, перепрошую, точку А. Вона не чітко розташована посередині меридіана по паралелі і має відповідність п'ятдесят один градус північної широти і тридцять один градус, зверніть увагу, п'ятдесят, ось п'ятдесят один градус північної, бо на північ від екватора, північної широти і довгота. По довготі дивимось, так, тут двадцять, тут тридцять, тут сорок, але воно трошки більше, так, тридцять один градус східної довготи. Було б чудово, якби ви мені могли повідомити, а насправді яке місто позначено на карті має координати п'ятдесят один градус північної широти і тридцять один градус східної довготи. Це головне місто нашої держави.
Домашнє завдання. На фізичній карті півкуль, що знаходиться в атласі, знайти і записати у зошит географічні координати, тобто географічну широту і географічну довготу таких міст, як місто Лондон, знаходимо його, пам'ятаємо Грінвіч, Грінвічська обсерваторія, початковий меридіан, місто Лондон, місто Токіо, місто Київ, місто Мехіко, місто Каїр і місто Сідней. Виконані роботи ми завантажуємо у Х'ю і параграф вісімнадцятий. До побачення!